Добрий день, шановне панство. Відкриваємо, заглядаємо до наших самців. Сьогодні тридцятого січня, наш, моїм самцям є по п'ять місяців і, в принципі, будемо зараз пробувати їх важити, дивитися на вагу, як вони прогресують, чи прогресують, чи не прогресують. В принципі, їхня вага повинна, так як вони постійно відставали в рості, то біля п'яти місяців вже хоч одного самця вага повинна наближитися до того мого стандарту, який я хочу, щоб один кілограм в місяць вони набирали. Так, буду я за... Ага. Зараз ми до ваги підійдемо. Так, вага в нас по нулях. Ану, по нулях. Так, маємо першого чорного. Його вага чотири кілограми сімсот грам. Маємо другого чорного. Його вага два, чотири кілограми триста грам. Стандарт чотири кілограми чотириста грам. Ну і срібло, будемо так казати, і майже п'ять кілограмів. Без десять грам деколи бігає. Ну що, шановне панство, вага радує. Підсумки буду підбивати відео з Excel. На Excel там, бо я не пам'ятаю дані, які прирости. Будемо брати по кожному самцю і будемо дивитися, хто дав гарний приріст. Ну, однозначно, той срібний самець. Ой, де він в мене є? Ну, менше з тим, він непоганий приріст дав. Скільки я не пам'ятаю. От. І зараз що я розділив? По два самця, так як я говорив, по два самця. По два самця вони будуть трошки краще рости за рахунок того, що менше контактувати будуть. Клітка розміром, клітки в мене тут розміром десь дев'яносто на дев'яносто на сімдесят п'ять сантиметрів. І на них я тримав чотири до п'яти місяців. Зараз положу, розділив їх на двох, щоб вони менше кусалися між собою і повинні би краще рости. Наскільки краще будуть рости і чи будуть вони краще рости, будемо відслідковувати. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.